Вітаю, друзі, любителі Stalker два. В цьому відосі ми нарешті з вами отримаємо те, чого дуже багато людей, які грають в Stalker два, які є фанатами серії ігор Stalker, чекали, скажімо так, досить таки довгий час, тому що, мабуть, саме друга частина Stalker є тою грою, в якою, в якій, вірніше, ця штука, вірніше, ці штуки мали би бути з самого початку. А, мова йде, звісно, про прилади нічного бачення. Я надіюсь, що всі вже знають, що вийшло оновлення один крапка шість, в якому додали, окрім цього, дофіга всякого, але додали прилади ночного бачення, нічного, ночного, нічні прилади. Ось, значить, в цьому відосі ми з вами поговоримо саме про них, подивимось, де вони, звісно, знаходяться. Я вам покажу локації, де, де їх можна знайти. Але перед цим хочу вам сказати, друзі мої, якщо вам це подобається і ви граєте не тільки в Stalker, а й у всяке різне, підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на Twitch, стріми по можливості, стріми роблю якнайчастіше, наскільки це дозволяє час і робота моя. Ну, значить, отака от історія. І також, звісно, підписуйтесь на Telegram, щоб бути в курсі справ, щоб не пропускати стріми, там завжди є анонси цих самих стрімів. Отже, давайте спочатку я вам декілька слів, знаєте, скажу про мою таку, знаєте, особисту думку, з якою не можна не погодитись, звісно, ну а як по-іншому. Дивіться, Stalker два вийшов, досить таки вже багато часу пройшло з того часу, як він вийшов. І, на мою думку, оці всі пушки, тобто зброя, оці всі мосінки, дев'ятнадцять одинадцять, що там ще, револьвери, шмотки, квести, прилади нічного бачення, ще якась фігня. Я не просто так туди дивлюсь, якщо що. Значить, на мою особисту думку, з якою не можна не погодитись, <laughs> Ч С В рівня дев'яносто дев'ятого левела, мало би бути з самого початку, курва, релізу цієї гри. На жаль, ситуація така, що, по суті, ми являємось, от люди, які з самого початку грають в Stalker два, з релізу, а то і з дорелізу, так, як в моєму випадку. Значить, мали би отримати це все діло на старті. Тобто, ну, я розумію, що гра виходить, але ж це ніфіга не Early Access, це не ранній доступ, це не якийсь там хорор, який виходить, і потім до нього щось там додають, типу інді е, хорора якогось, саме хорора, ніяких тут вам горорів. <laughs> Значить, е- і виходить так, що ми отримали за велику суму грошей гру, І не отримали дуже багато чого зі старту. Я не кажу вже там про баги і так далі. Кажу це на правах людини, яка три рази пройшла цю гру, яка неоднократно, неодноразово проходила попередні частини із дофіга кількістю модифікацій, як сюжетних, так не сюжетних. Ну, чуваки, я, можна сказати, шарю за Сталкер і, можна сказати, в деякому сенсі являюсь ветераном того самого Сталкера, да? Е, я в нього грав в перший день, коли він вийшов, маю на увазі самий перший Сталкер. <laughs> Ось, значить, така от е, моя думка. Можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як е, вважаєте, е, до речі, оце, що там написано, солдат рже, служба йде, це щось заглючило, коли я сюди в цю локацію телепортувався. Значить, е, а то спитаєте ще якого хрена. Значить, е, отака от історія. Тобто пишіть коменти, вашу думку з цього приводу, що ви думаєте, чи мало би це бути на початку гри, чи типу окей, нормально. Е, додам тільки, що Stalker два це не є гра-сервіс, це гра standalone. Тобто вона розрахована на те, щоб ти її купив, пройшов і на даному етапі забув до виходу ді ел сі. Ну, я кажу там про всі кінцівки. Да, да, я знаю, я не проходив кінцівку за Скіфа, ой, за Скіфа, за... не за Стрільця, не за Скіфа, господі, за Шрама. Вот, не проходив я кінцівку за Шрама, є в цьому певні причини. Мені е, сам персонаж Шрама не дуже подобається. Ну, але є ще одна причина, називати вам я її не буду. Е, скажу тільки, що проходження за Шрама воно буде, але буде досить таки з дуже цікавим для вас сюрпризом у вигляді декого. <laughs> Ось. І я думаю, можливо, хтось і зрозуміє, про кого я кажу. Можливо, хтось не зрозуміє. Ну, а хто зрозуміє, той зрозуміє, але ви тільки нікому не кажіть, курва. Вот, значить, ем, давайте перейдемо вже до теми цього відео, до теми, ну як до теми, в принципі, то там і написано, що деякі слова я ще буду казати. Значить, давайте почнемо. В грі існує, е, скільки, три чи чотири, зараз подивлюсь, види П Н В. Тобто, звичайний монокулярний, потім іде такий стандартний зелений двокулярний, бінокулярний, потім іде трохи з зміненою, а, як він там називається, фосфорним чомусь там, не сильно розбираюсь в тематиці приладів нічного бачення, професіонали, будь ласка, в коментарі виправляйте. Значить, ну і перша локація, давайте я вам покажу. Значить, знаходиться вона ось тут, недалеко від Дикого острову, знаходиться ось така от станція переробот-, переробки відходів. І ось тут в кутку, ось ця, це, це місце, знаходиться ось цей будиночок.
в якому є решітка, і тут є, значить, е- можливість ввести код. Отже, вводимо наш код, е- звучить він як двадцять сім одинадцять. Відкриваємо решітку. Для когось, можливо, буде спойлером, для когось, можливо, буде не спойлером. І ми тут бачимо П Н Б першого покоління, ось тут на столику він у вас буде лежати. Забираємо його. Забираємо, і можна ще тут сховок подивитись. Ну, тут, як завжди, аптечка, бутилка, вся фігня. Оце я вже купив, е, ну, я вам потім покажу, де я це купив. Ну і переходимо на наступну локацію за наступним П Н Б. Ми прибули з вами на другу локацію, де ми з вами знайдемо наступну версію наших Googles, е, так званих, е, значить, П Н В. Знаходиться локація, показую де. Знаходиться локація ось тут, е, неподалік від бази чистого неба, називається вона Закинутий хутір. І нам потрібна ось ця от будівля. В цій будівлі, як ви бачили, я зайшов всередину. Е, і тут буде лежати якраз ось тут П Н Б другого покоління. Сумочку я просто так подивився, ну але ось воно в нас є. Е, одне я вже купив, е, як ми бачимо, але я вам потім скажу, де я його придбав. Отже, друге. Ну що ж, а тепер, е, значить, е, біжимо швиденько за наступним. Наступна локація, і я думаю, що багато хто її з вас упізнає. Вона знаходиться неподалік е, заводу Янтар. Ось е, завод Янтар. Чогось він у мене недосліджений, ну, мабуть, тому що на ньому робити нема чого, я туди ніколи то й не заходив, і шукати там особливо теж нема чого. Біля бункера вчених е, знаходиться ось такий тут, не знаю, як це можна сказати, лодочна станція, да? Як ми пам'ятаємо, у ці, е, біля цієї лодочної станції є драбина. Ну, вірніше, не драбина, там треба буде по аномалії, якщо ви вперше ось цього обривчику стрибнути на ось цю аномалію подушку, опинитись тут. Сюди заходимо, дивимося, що тут є. Тут багато чого цікавого у нас може бути. Давайте подивимось взагалі, що в нас по сховкам. Ну, по сховкам, в принципі, як завжди, аптечка, бутилка. <laughs> Ну і коли ви знайдете ключ до ось цього, ладно, скажу я вам код. Що ж я, не людина чи що? Значить, код п'ятдесят п'ять сімдесят вісім. Е, не просто так тут є оця підказочка, П З Р В Росоха і стрілочка. Для того, щоб знайти код від цієї, цих дверей, цього сховку, потрібно вам піти на П З Р В Росоха. Знаходиться, якщо хтось не знає, де знаходиться Росоха, то знаходиться вона ось тут. Поле вертушок і станція Росоха. І ось тут буде десь серед оцих от е, купи цього транспорту буде автомобіль, він, здається, єдиний там з номерним знаком п'ятдесят п'ять сімдесят вісім, ви його знайдете, ну або вже, якщо ви відео подивились, можете знайти, sorry за спойлер, як то кажуть, все для вас. <laughs> Ну і ми, коли відкриваємо ці двері, вони в мене вже відкриті, бо я тут все вже давним-давно проходив разом з вами, до речі, на стрімах. І, значить, лежить ось тут П Н Б третього покоління. Ми його теж з вами забираємо. Виглядає воно ось так от. Трошки відрізняється від е, другого покоління, теж воно ось таке. <clears throat> Ну, а ми з вами йдемо далі. Ну і остання локація, де ми знайдемо з вами останній вид, останній, останню модифікацію приладу нічного бачення, знаходиться, ну, скажімо так, вже на ендгеймі. А, просто так ви сюди не потрапите без е, якогось щита, чи нокліпа, чи ще чогось. Знаходиться це діло в Прип'яті, знаходиться воно на Д К «Енергетик», П К «Енергетик», вірніше. А, і нам просто треба піти, якби коли ми по сюжету потрапляємо сюди, нам відкривається локація, де знаходиться Дігтярьов, і там же буде в нас торгівець, в якого можна буде придбати цю останню модифікацію П Н В. Що, здурів, чи що, курва? Тільки ви мені двері не закривайте, будь ласка, до бою вони тут зібрались. Сидить в нас тут е, максимально український бізон.
Вітаю.
Здоров. Ми до нього підходимо, торгуємо з ним.
Ми багаті, як то кажуть.
І тим і раді, да. І можемо знайти в нього якраз таки омріяну версію П Н В, яка якогось хрена тут не з'явилась.
А оце вже справді капець.
Так, знаєте що? Е, значить, подивився, поковирявся я тут у різних е, спавнерах, е, в різних консолях. До речі, консоль у мене, як ви бачите, працює. Як я це зробив і як це робиться, можливо, запишу вам окремим відео, тому що те відео, яке в мене зараз є на каналі, про те, як відкрити консоль, воно старе і не працююче. Про що там, до речі, написано. Так що не біжіть туди, не дивіться, я вам трохи пізніше, можливо, зроблю окремим відосом. До речі, напишіть в коменти, якщо вам це треба. Ну, в будь-якому випадку зроблю, бо там люди просили. Значить, і щось вони однакові, значить, з три Б, тобто є по факту зараз працюючих три модифікації, тобто ось ця першого, другого і третього. Ось ця в спавнері позначена як трохи інакше, три Б В П, а це просто три Б. Але вони однакові. Ну, тобто по ефекту вони однакові. Ну що ж, тепер, значить, давайте перемістимось е, кудись в якісь, в якусь цікаву локацію і там будемо перевіряти з вами П Н В. Хоча, наприклад, тут, до речі, досить таки непогане місце для того, щоб це перевірити. Давайте зараз я все підготую, і ми з вами подивимось на всі види П Н В в Stalker два.
Так, ну і у нас тут, значить, пізня ніч, Прип'ять, хоча трошки тут і світло в нас. Давайте ми вимкнемо ліхтарик. Подивимось, як у нас все це діло виглядає ось тут. Е, темно, е, як в сраці в полтергейста, звісно. Ну що ж, давайте тепер подивимось, які у нас є види приладу нічного бачення. Значить, перша модифікація. Давайте на неї глянемо. Прилад нічного бачення розроблений в шістдесятих роках минулого століття. За основу взяти принцип, принцип давнього електронно-оптичного перетворювача, що легко піддається перешкодам, пошкодженню і засвіченню. Не найефективніший девайс, але краще, ніж нічого. Ну і давайте з вами ми його поставимо в потрібний слот. Це я тут грався, спавнив, не, не звертайте уваги. До речі, окремий слот, так? Тобто ми бачимо, що П Н В в нас ставиться в окремий слот, тобто не треба нікуди нічого доставляти, домодифіковувати чи ще щось. Отже, перший, перший пристрій нічного бачення. Зажимаємо скрол, так само, як ми вмикаємо з вами ліхтарик, тільки зажимаємо. І бачимо ось такий от е, досить цікавий ефект приладу нічного бачення а, першого покоління. Бачимо такі, знаєте, як наче від радіації шуми, такі білі точки. Працює досить непогано, додає, знаєте, деякої атмосферності гри, проходженню. Давайте вимкнемо. І давайте підемо ось туди до, до світла. Що буде відбуватись, як сильно буде нас засліплювати якесь світло в грі? Ну так, ефект є. Я думаю, що якщо ми вдень е, увімкнемо П Н В, <laughs> можливо, нас трохи засліпить. Ми це перевіримо. Ну що ж, давайте перейдемо тоді до наступного. Візьмемо і це знімемо і поставимо другого покоління. Що в нас тут пише? Класичний прилад нічного бачення родом з дев'яностих, Е О П два. Друге покоління має кращу світлочутливість, а використання двох окулярів збільшує кут огляду, компроміс між ціною та ефективністю. Ну, давайте подивимось. Це, як я вже казав, бінокулярний, тобто прилад нічного бачення, як ми бачимо, помінялась в нас картинка, тобто ми тепер дивимось двома очима. Ну, вірніше, ми і тоді дивились двома очима, але ж в один, як то кажуть, об'єктив приладу нічного бачення. Ось так він працює. В принципі, така сама картинка, як і у першої модифікації, але, ну, більш великий кут огляду, і виглядає це ось так, наприклад, на відкритому просторі. І, до речі, я так розумію, чим в темнішу зону ми заходимо, тим більше оця от, оцей ефект е- такої точ, точок оцих мерехтіння оцього. Тому що я от зараз виходжу на вулицю, і він зникає майже. Ну, не майже, а повністю зникає, тобто його не видно. Отака от у нас друга модифікація. Ну і давайте перейдемо тоді вже відразу і до третьої модифікації.
Називається вона у нас П Н Б покоління три Б, рідкісна модифікація, модернізація приладу третього покоління. Стандартний ЕОП замінено, тому має не класичну зелену підсвітку, а більш м'яку білу. Ось така от історія. Дістаємо, дивимось в темряву, вмикаємо. І тут у нас е, можна сказати, що взагалі якби жодних проблем щось побачити. Абсолютно все видно. Абсолютно. Абсолютно все видно. Можна сказати, повний у нас екран огляду. Мені буде, до речі, цікаво подивитись, як це буде виглядати на моєму двадцять один на дев'ять моніторі, тому що в мене зараз гра запущена в шістнадцять на дев'ять і виглядає це, ну, якби для вас досить таки звично, а для мене, можливо, буде виглядати не дуже. Мені, ну, досить цікаво подивитись, чи будуть у мене чорні полоси по бокам. Ну, це я потім якось сам подивлюсь, не думаю, що вам це буде цікаво. Ну, така от засвітка цього приладу виглядає прикольно, звісно. Ось так. На жаль, не можна зі сторони, да, подивитись, як виглядає наш головний герой в цьому приладі нічного бачення. Ну, і тепер перейдемо з вами до, е, ну, можливо, головного нюансу використання приладу нічного бачення. Як ми бачимо, у нас є зброя. Давайте знімемо прилад нічного бачення. У нас є лазерний цілевказівник. Ми можемо ним працювати, ми можемо цілитись. До речі, дивно, що немає тепловізійних або прицілів нічного бачення, можливо, додадуть пізніше. Як ми бачимо, абсолютно адекватно ми прицілюємося, абсолютно нормально. Ну і коли ми надягаємо пристрій нічного бачення, ми прицілюємось з вами чисто по лазерному цілевказівнику. Тобто, ну, це логічно, е- бо якби в нас перед нашим е- лицем знаходиться об'єктив приладу нічного бачення, в даному випадку цілих два об'єктиви, і я думаю, засунути, ну, тобто цілитись через оптику зброї буде якось не дуже класно. Можна постріляти. Досить точно, до речі, стріляє зброя, якщо цілитись через е, лазерний цілевказівник. Там, здається, їх додали ще якусь кількість. Е, не буду зараз цього перевіряти. Можливо, якщо комусь треба і будуть люди писати, показати це, можливо, зроблю і це. Ну, отакий от основний нюанс. Ну що ж, показав я вам, е, значить, прилади нічного бачення. Надіюсь, вам це було цікаво. Що стосовно проходження сталкеру ще раз. Е, повторюсь, буде, буде проходження за кінцівку Шрама, але буде вона не знаю коли, можливо, буде коли вийде ді ел сі. Е, і дивлячись від того, яке вийде ді ел сі, а яке вийде ді ел сі, вже трошки розробники нам підкинули інформації, знову ж таки, можливо, зніму про це відос, можливо, не зніму, там вже є певна інформація і відосів, судячи з усього, вже багато. Е, є певна секреточка, яку можна розгадати, там шифри, оця вся, знаєте, історія, але вже в грі.
Знайти певну кімнату з ноутбуком, там до неї треба буде долізти, звісно, ну, але ж то таке діло. Можливо, я запишу по, е, по цій справі е, відосик. Ну, таку інформацію вам дав. Надіюсь, ті, хто підписались свій час на мій канал заради сталкеру і не дивляться більше нічого, ви, до речі, не дуже гарно робите, що не дивитесь е, щось інше, а тільки сталкер чекаєте, фу, такими бути. Ось. Значить, для них е, цей відос, е, можливо, буде корисний. Е, а, ну і, звісно, я ж забув вам сказати, де я придбав версію ось цю П Н Б другого покоління. Показувати не буду, це просто малахіт. Йдете на малахіт і знаходите там собі, де там цей малахіт, ось це Ен Те Це Малахіт. Йдете до торгівця, до Вікторії Дорожнюк, та, яка вам давала завдання на пошуки вчених, оця вся історія, і в неї можна придбати за гроші П Н Б другого покоління. З приводу моєї поради на старті гри, а, який саме П Н В собі е, взяти, ну, слухайте, простіше всього, простіше всього, вам буде дістатись янтаря, тому що ви будете починати гру звідси, і до янтаря вам буде простіше всього на початку гри е, дістатись через бар, е, той самий в барі нічого не продається, до речі, я дивився. Я передивився всіх торгівців, е, є тільки ось у Дорожнюк. Можливо, в когось е, з'являється час від часу, але я не, не знайшов в моменті. І, значить, я думаю, що другого покоління П Н В вам буде простіше всього взяти, тому що останнього покоління, ну, якби, тулити в Прип'ять <laughs> за ним. Е, вірніше, третього покоління, вибачаюсь, третього покоління ПНВ-ху, якби дістати буде досить таки вам на старті гри майже з самого початку не проблемно. Можна, звісно, сходити і на оцю станцію переробки відходів, да, де ми дивились ось сюди. В принципі, це ще швидше. У вас буде на старті гри хоч якесь П Н В, але в подальшому рекомендую вам сходити саме на завод Янтар і там взяти собі класний девайс. Що ж, на цьому відос ми закінчимо. Підписуйтесь на канал, тут, окрім Сталкера, різні ігри. Я думаю, хто кому цікаво, той подивиться. Підписуйтесь на Twitch, підписуйтесь на Телегу, підписуйтесь всюди. З вами був, як то кажуть, професійний гравець Stalker два Серце Чорнобиля. Ну і все, давайте там, тримайте свого е, цвірюнчика Ріхтера сухеньким. Дігтярьова теж не намочіть. Ну і всім до побачення.